Вітаю! Запрошую вас до Львівського музею історії релігії.
Музей знаходиться в келіях колишнього домініканського монастиря, зведеного у чотирнадцятому-вісімнадцятому століттях. Тут збережено дух старовини, а кожен куточок дихає історією. Костел, спроєктований австрійським інженером Яном Вітом, вважається одним із найкращих зразків барокової архітектури Львова. Експозиція музею розкриває релігійну спадщину від стародавніх вірувань до сучасних конфесій. Ви побачите розділи, присвячені юдаїзму, ранньому християнству, вірменській та римсько-католицькій церквам, православ'ю, протестантизму, ісламу та буддизму. У фондах зберігається понад п'ятдесят тисяч унікальних артефактів, ікони шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть, колекція біблій, серед них Острозька Біблія тисяча п'ятсот вісімдесят першого року та рідкісне видання тисяча п'ятсот шістдесят третього року з Парижа, релікварій святого Аронтія, одинадцяте століття. Музей – це не лише виставки, а й науково-освітній центр. Тут проходять міжнародні конференції, видаються альманахи, проводяться лекції, екскурсії та концерти камерної музики. Доступне для відвідування і підземелля колишнього монастиря домініканців. Ці підземелля одні з найдавніших у Львові. Ймовірно, що в них збереглися залишки будівель, які знаходились тут до побудови домініканцями монастиря. У підземеллі можна більше дізнатись про домініканців, побачити давні мапи, зразки перших водогонів тощо. Львівський музей історії релігії – місце, де минуле зустрічається з сучасністю, а кожен експонат розповідає власну унікальну історію. Буде можливість, обов'язково завітайте сюди. А поки ставте вподобайку та не забудьте підписатись на канал. Тут багато цікавого. Хай щастить!